У Радянському Союзі крадіжка стала частиною побуту, елементом народної культури, своєрідним способом виживання в умовах, коли все спільне означало нічийне. Люди вважали, що трошки взяти – не гріх, бо держава велика, їй не збідніти. І крали всі – від директора заводу до двірника. На Донбасі кожен шахтар мав на дачі вагонетку – 700 кілограмів металу, що колись спускалася в шахту, а тепер слугувала баком для води. Паркан робили з крадених шахтних канатів, доріжки викладали транспортерною стрічкою. У сараях крадені дошки, на риболовлі шахтарські ліхтарі-коногонки. І таких винахідників були тисячі. Працівники м'ясокомбінатів ховали ковбаси під одягом, робітники лікеро-горілчаних заводів виносили воду життя. Водії молоковозів зливали частину молока в приховане відро, а щоб обдурити контроль ваги, заливали у бензобак воду. Різницю у вазі потім ділили між водієм, вантажниками і експедитором. Це не була злочинність у класичному сенсі, радше форма самооборони. Зарплати були мізерні, дефіцит тотальний, а державна власність сприймалася як нічийна. У народі це називали «взяти з роботи», а не вкрасти. Жартували: хто не краде, той шкодить державі. Масштаби дрібного розкрадання вражали. У 1934 році порушення виявили в половині радянських магазинів. У 1946 році лише в системі Міністерства торгівлі розкрали 131 мільйон 500 тисяч рублів, а через рік уже 151 мільйон. У споживчій кооперації понад 300 мільйонів. Паралельно існували і великі схеми, ті, що створювали підпільних мільйонерів – Павленко, Мірзоянц, Ройфман, Ісаєв. Дехто з них був розстріляний, але система, що породила цю корупцію, залишалася. Ця всенародна крадіжка стала основою радянського способу життя. Влада робила вигляд, що платить, а люди, що працюють. І кожен намагався урвати бодай щось – цвях, літр бензину чи шматок м'яса. Так народилася культура виживання, у якій чесність виглядала дивно, а спритність як прояв розуму. Люди сміялися, жартували, навіть пишалися своєю кмітливістю, не розуміючи, що крали в самих себе. Хоч у СРСР і не було приватної власності, крали так, як не крадуть ніде. І, можливо, саме ця звичка обманювати власну державу стала тією тріщиною, через яку колос на глиняних ногах упав.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.